Народ, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic». Сьогодні будемо ремонтувати зеркало заднього вигляду праве. В общем, хтось постарався і пробував вкрасти в мене саме стекло. Пробував його вирвати, але не вийшло. Але шкоду зробили. Тому буду ремонтувати, ну і заодно поділюся з вами, що саме поламалося і як його відремонтувати. Всім приємного перегляду. Підписуємося на канал, ну а ми приступаємо. Народ, всім привіт! Сьогодні у нас Honda Civic. Отака от поломка зеркало. Не знаю, хотіли по ідеї вкрасти. Пробували його видюргнути, але не вийшло. Але механізм пошкодили. Получається, вверх-вниз воно їде, а вліво-вправо воно вже не хоче їхати. Ну і видно, який тут зазор в палець. Тепер виходить огляд дуже поганий, тому буду розбирати і дивитись, чи можливо це діло поправити, чи потрібно просто повністю заміна механізму. Пробую, друзі, повертати. Вверх-вниз воно йде, а вліво і вправо взагалі механізм не робочий. Щоб зняти нам наш елемент дзеркальний, необхідно до опора отак нахилити вгорі в цьому куті, брати плоску отвертку і знизу залазити в таке місце там, де можна підковернути. Тепер його трошки вирівнюємо і догори воно має у нас вийти. Все. Його відставляємо в сторону. Воно нам, в принципі, не мішає. Ну, а тепер будемо відкручувати центральний шуруп. Він у нас на пружинці.
Тепер викручуємо тут три шурупа. Один, два і три. Отак знімається сам білий елемент оцей. По цих різьбових цих їздить зеркало, ну і воно заїжджає, виїжджає. Тепер відкручуємо ще один шуруп. Беремо плоскотвертку і чуть-чуть роздвигаємо дві половинки. От і все. Як бачимо, от вони шестерні. Це моя поломана. От нема одного такого усика. Тут виходить їх 5, але в мене один поломаний. Я пробував клеїти, не сильно в мене воно вийшло. Ну, якби працювало, але некоректно, не до кінця воно. Тому я взяв, поміняв був місцями, так як вона в мене стояла тут. Тобто в мене вверх-вниз механізм працював, на нижній вверх-вниз, а вправо-вліво на верхній. То я замінив, щоб в мене наоборот вправо-вліво працювало, а вверх-вниз мені не конче було, скажімо так. Ну, а зараз буду ставити вже назад сюди, щоб працювало всі чотири сторони. Бачимо два моторчика на кожну свою шестерню. Також є присутня смазка ще з завода. Буду зараз її частково наносити теж на ту шестерню. Заказав з AliExpress такі дві шестеренки. Одну взяв про запас. Ссылку лишу внизу, можливо, комусь треба буде. Ну, а зараз будемо міняти її і провіряти, чи працює.
Як бачимо, все працює. Тепер збираємо все назад. Тепер, друзі, нам необхідно вставити оці штучки, дві направляючі, от якби сюди. Тому треба чітко виставити, щоб вона... О, отак вона має попасти. Ну і потім отак вона крутиться. Треба рівномірно виставити і тоді туди задавити, щоб самою оцею не поламати далі вусика. Оці вусика. В одну сторону вставив і другу також. Все. Ну і тепер закручуємо нашу пружинку. До кінця затягувати не потрібно, так, десь посередині. І ставимо наш елемент дзеркальний на місце. У нас тут є от два пази, вони мають сюди вставитись, тобто ми його спочатку отак викручуємо, вставляємо туди. Вставили його в пази і тепер притискаємо. О, був щелчок. Все, зеркало зафіксоване. І так, друзі, ще раз перевіряємо вже на всьому зібраному. Спочатку вверх-вниз.
Як бачимо, друзі, все працює. Причина була ясна, просто пробували виламати елемент, ну і поламали шестеренку. Якщо в когось така проблема, допустимо, що зеркало вліво-вправо або вверх-вниз не їздить, то будете знати, що продається запчастина, яку можна замінити. Ну, але перед тим краще глянути, що у вас саме так, бо може там щось інше, може сам моторчик бути. Також, друзі, ліва сторона зеркала у мене, виходить, не складується всередину. Перестав працювати або плата, або сам моторчик, тому було заказаний новий моторчик для початку. Почнемо з нього. От приїхав теж з Китаю, ще навіть не дивився, не вскривав. От такий от моторчик. Буду пробувати спочатку з мотора. Я вже раніше розбирав ліве зеркало, подивитися, в чому проблема, ну так якби нічого і не побачив там. Тому вирішив спочатку замінити мотор. Якщо не допоможе, тому буду купляти. А якщо не допоможе, тоді буду купляти ще й плату. Ну, це вже буде в наступних відео. Якщо все вийде, покажу, в чому була причина. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До скорих відео, всім пока.